Цей світ завжди був таким. Життя не піддається розумінню, бо ніхто не народжується з власної волі. Смерть не піддається розумінню, оскільки їй не можна протистояти навіть тим, хто передбачив її наближення. Час не піддається розумінню, бо він протікає однаково для всіх і не дає можливості повернутись навіть на секунду назад. Простір не піддається розумінню. Володар простору зупинив золотоволосих близнюків мандрівників і безжально розлучив їх.
Набер. Ні. Це більше схоже на витівки Рейндоттер. Будь ласка, не засмічуй чужі простори своїми химерними творіннями. Не дивно, що все життя тут стало нестабільним, уражене впливом володарки часу. Я побачила достатньо, щоб зрозуміти, що повторення цього експерименту буде марною втратою часу. Здається, ти використовуєш мою силу так, ніби це всього лиш іграшка для твоєї розваги. Хоча злиття з тобою позбавило мене можливості діяти самостійно, я все одно продовжу висловлювати своє невдоволення, моя люба Рейндоттер. Ти заслуговуєш мою повагу, Наберіус. Твої нудні дорікання – це єдине, що дійсно може дратувати мене.
А ти, Істарот, чому ти подарувала цю історію їм? Мені треба було знайти спосіб якось скоротати час, чи не так? Зрештою, і так ясно, що Асмодей не з'явилась. Що ж, можливо, наступного разу варто висловити свої спостереження дещо раніше, але ти права, жодних слідів Асмодей тут немає. Куди вона поділася? Так чи інакше, настав час покласти край стражданням цього простору. Ці зустрічі лише формальність. Чи дійсно має значення, що нас тут зібралось лише троє? Особисто я вважаю, що нам варто знайти її. З тих пір, як небесні принципи відвели нам роль відтінків, ніхто з нас не пропускав жодної зустрічі. А що, якщо вона перейшла на інший бік? Спроба знайти її завдасть більше шкоди, ніж користі. Нарешті якась цікава ідея. Це краще, ніж бути поглинутою. Просто перейшла на інший бік? Ти кажеш це так, ніби це якась дрібниця. Ми – відтінки, тіні небесних принципів. Це неприпустимо. Хіба що вона любить свого нового господаря більше, ніж себе. Ронова, ти знаєш, що за тобою стежать? Хто? Чий погляд здатний проникнути настільки далеко? Я пам'ятаю ці очі. Це було якраз перед тим, як я наклала прокляття безсмертя. А, точно. Він мій давній знайомий. Я впевнена, що робота на царицю допомогла йому позбутися своїх минулих нав'язливих ідей.
Кріо Архонт? З її жалюгідними силами вона насмілилась спрямувати свій погляд на небесні принципи. Небесні принципи ще не прокинулись. Якби я була на її місці, я б теж не втрачала таку можливість. Моя люба Рейндоттер, ти знаєш, що я не можу дозволити тобі думати в цьому напрямку. Це було просто припущення, Наберіус. Через відсутність прямого наказу я вважаю, що настав час втрутитись. Звісно, в межах, дозволених правилами.
Погляд богів завжди вважався благословенням. Звідси і походження та значення ока Бога. Люди завжди жадали погляду богів. І все ж кажуть, що коли смертні дивляться прямо на богів, вони накликають на себе їхній гнів та відплату. Хм, і що з того? Життя будуть втрачені, нації зруйновані вщент. Начхати. Це ніщо порівняно з тим, що я пережив раніше. Мені вже відома ціна, яку платиш за погляд на богів. Тож скажіть мені, яка ціна вбивства Бога? Бог мовчить, наче ця ідея ніколи не спадала йому на думку. Усім тим, хто не наважується поглянути на небеса, її величність цариця каже: дивіться, навіть у богів є свої межі.
Перевірку завершено. Усім повернутись на пости.
Переконайтеся, що нащадки морозного місяця не становлять загрози.
Згідно з едиктом Блідої зірки, ми повинні повернути панночку з Нодкраю будь-якою ціною.
Її величність цариця каже: дивіться, навіть у богів є свої межі.